Всім привіт! Мене звати Олексій, я в Буковелі. Е, Мій електромобіль B M W i чотири, на якому приїхав сюди, зараз знаходиться на паркінгу цього прекрасного готелю. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як я доїхав сюди з Києва на своєму електромобілі, яка була дорога, наскільки це було напряжно чи не напряжно, яка ситуація з зарядками, е, чи вони працювали, чи блекаут мене задіяв сильно, чи були черги якісь страшні, якісь затори, е, чи все працювало, який був тариф і який буде фінальний кошторис, особливо враховуючи останні здорожчання електроенергії на зарядних станціях. Отож, промотаємо все на початок, як я виїжджав з Києва в шостій сорок п'ять. Будь-яка подорож на електромобілі має починатися з грамотного планування, адже без планування можна потрапити в якісь неприємні ситуації. Отож, для планування я рекомендую використовувати застосунок, який я розробив сам, називається він E V U A. Він є на Android-телефони, на планшети, на iOS-пристрої. Я буду показувати на прикладі macOS, адже на великому екрані планувати найзручніше. На початку планування виставляємо свій реальний запас ходу, а також заряд на старті та по прибуттю. Вказуємо, звідки куди їхати, і далі дивимося, який нам маршрут збудувало. Звичайно, може бути таке, що збудувало маршрут не через ту дорогу, яку ми хочемо, тому вказуємо проміжну точку. Ми можемо подивитися по кожній зарядній станції на маршруті відсоток прибуття. Зокрема, мені подобається оця локація ВОК в Глибочиці, вибираємо її, але дивимося, які у нас є варіанти на випадок відключення світла. Це у нас є такий варіант заїхати в Житомир, там у нас також є ВОК, там у нас є ще торговий центр Global з купою зарядних станцій, є поруч ще зарядки і також зарядки в епіцентрі. Тож основний план – це ВОК Глибочиця, але маємо також план Б. Після Житомира по трасі у нас йде Звягель, а далі Рівне та Дубно. Бачимо, на під'їзді до Рівного є багато зарядних станцій, на окружній Рівного, а також в самому місті. Я думаю, що мені реально буде доїхати до Дубно, а тому обираю локації в Дубно. Тут у нас також є вибір з кількох варіантів. Мені подобається оця локація Етно, я там ще не був, чув гарні відгуки про ресторан, хочу подивитися, що там. Також тут найнижча ціна, що на сьогодні є дуже актуальним. Після Дубно далі у нас є два варіанти, це або Тернопіль, або Франківськ, або між ними ще є одна локація в Бучач, але одна локація на сьогодні це трошки ризиковано, тому що вона може бути виключена і краще так не ризикувати. Тому обираю Тернопіль, тут у нас є багато варіантів, де зарядитися. Мені подобається оцей варіант на окружній, оскільки не треба нікуди з'їжджати, на А З К Greenwave Тернопіль.
На сам кінець лишається обрати локацію вже безпосередньо в Буковелі або перед Буковелем. Маємо багато різних варіантів від Надвірної до Татарова, а також самому Буковелі. Мені важливо, щоб я також повечеряв щось, тому обираю таку локацію, де є якийсь заклад харчування. Думаю, що буду дивитися або Мак в Яремче, або оцей готельно-ресторанний комплекс ГОЦ, адже там також є ресторан. Як маршрут готовий, можна подивитися його детально на карті, а також зберегти на майбутнє, щоб потім в дорозі використовувати. Якщо ж вам лінь оце все вручну будувати і робити, є також варіант прокласти маршрут автоматично. Для цього натискаємо оцю кнопочку з магічною паличкою, і нам автоматично підбираються зарядні станції на шляху. Бачимо, планувальник пропонує заїхати в Звягель Гарбуз на окружній. В принципі, це доволі логічно, якби не було відключень, то може би такий варіант був би навіть кращим, ніж ВОГ Житомир. Загалом цей автоматичний планувальник, він працює дуже непогано, можете на нього орієнтуватися, якщо у вас ще малий досвід планування маршрутів, це може бути для вас більш легкий варіант. А, отож, уже виїхали нарешті з Києва. Зараз сім п'ятнадцять, півгодини виїжджали з міста. На вулиці мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять градусів. Стараюсь тримати темп сто кілометрів на годину, але все одно, поки трафік такий є, то тут не завжди навіть так виходить. Середнє споживання зараз двадцять шість з половиною. Подивимося, чи воно буде падати чи рости, тому що в Києві було мінус п'ятнадцять, тут трошки холодніше, як на трасу виїхали. Так, загалом прогнозують сьогодні, що буде мінус п'ятнадцять, а на західних регіонах і мінус вісім, тобто дуже непогано порівнюючи з мінус двадцять два, які в Києві останні дні. Я проклав маршрут до Житомира, до хаба. Планую там зарядитися і поснідати. Туди їхати всього сто кілометрів, все з запасом, як ви бачили на плані, все прям супер прораховано з різними варіантами, що може трапитися, все прораховано, щоб все було прям супер чітко. Так, загалом по відключеннях ніби вже більш-менш, особливо регіони, що на захід від Києва, тобто тут треба лише Бородянку проїхати, далі вже, по ідеї, має бути все значно простіше. Перша зупиночка – ВОГ перед Житомиром. Всім відома локація, чотири зарядні станції виробництва Косат по сто двадцять кіловат кожна. Прогрів батареї трошки десять хвилин перед приїздом, але зараз щось дуже поволі набирає потужність. сорок кіловат цього, в принципі, відсоток сорок вісім, але ну, батареї прогрівав. Проте, прибувши на місце, бачу, що досі е, іде споживання на прогрів батареї, тобто батарея не прогрілася, по, по ходу її ці десять хвилин було недостатньо. Е, хоча я думав, що я їду по трасі, то батарея мала би сама прогрітися від руху, але через те, що на вулиці ну, дуже холодно, до мінус двадцяти, е, то, вочевидь, цього було недостатньо. Ну, потрошку набирається, сорок два кіловати, ми йдемо снідати, е, то, я думаю, десь за півгодинки я наберу достатньо, щоб можна було доїхати до Бродів або до Рівного. І це вже, в принципі, такий план мінімум. Локація вільна, тут окрім мене лише одна машина Tesla і все, більше нікого немає. Е, чудово, тариф двадцять чотири п'ятдесят, якщо запускати через току. Через ВОГ я навіть не дивився, чесно кажучи, ніколи не користувався, але якщо вам цікаво, то є два способи запуску, можна через току або можна через застосунок ВОГ. Е, статуси я дивився за своєму застосунку в E V U A, це дуже зручно, коли можна побачити статуси одразу по всіх чотирьох станціях на одному екрані. Е, дуже зручно. І через E V U A одразу ж перейшов в току на оплату, також не треба в тоці шукати, яка з цих станцій ваша, який з цих маркерів ваш, отже можна з E V U A швидко перейти по номеру. Дуже зручно. Так, отож п'ятнадцять хвилин вже заряджаю машину, замовив їсти, взяла собі піцу, взяла собі вітамінний чай і ще чекаю свій авокадо-тост. Е, і вже піднялась, е, напруга до сімдесяти п'яти кіловат. Непогано. І маю вже більше сімдесяти відсотків. Е, тож, в принципі, такий формат доволі непоганий. Так, отож закінчую заряджання. Е, маю зараз, е, дев'яносто вісім відсотків, що сорок кіловат заходить в батарею. І сорок п'ять хвилин зайняла зарядка і сніданок. Е, загалом це комфортно, нікуди не поспішали, нормально сіли, поснідали, е, не чекаючи машину і не поспішаючи. Якраз сорок п'ять хвилин оптимальна зупинка, і машина повністю заряджена, можемо їхати далі. Е, я думаю, що це зараз буде Дубно. Е, спробуємо доїхати аж туди. Бо до Рівного десь сто вісімдесят, до Дубна десь двісті п'ятдесят, я думаю, якраз буде нормально. Окрім нас в Буковель їдуть наші знайомі на Д В З. Вони виїхали щойно, тобто у нас є фора, е, рахуйте, в дві години. Цікаво, чи вони прийдуть раніше, ніж ми, бо нам ще треба зарядка, і вона займає час, і плюс у нас може бути форс-мажор в дорозі, плюс ми їдемо сто на круїзі, не як зазвичай я їжджу сто двадцять, там сто тридцять. А з іншої сторони, вони виїхали пізніше. Тому, можливо, ми приїдемо одночасно, або, може, якщо вони також їдуть сто, сто десять, я не знаю, чи роблять такі самі зупинки, бо у них так само вони їдуть з дитиною, так само їдуть з сім'єю, так само будуть обідати, е, робити адекватні зупинки, не будуть їхати на одних, е, хот-догах, то, можливо, навіть я раніше приїду, бо я раніше виїхав. Але це не точно. Це дуже, насправді, цікаво, тому що зазвичай, коли порівнюють електромобілі Д В З, кажуть, що ось на Д В З можна їхати тисячу кілометрів, можна їхати без зупинок вісім годин. Так, звичайно, все можна, але питання доцільності, чи ви будете це робити. Якщо їдете з сім'єю, то у вас в будь-якому разі буде якась зупинка на обід. Так, звичайно, вона не буде, наприклад, так рано, як у нас, а може вона буде десь пізніше, може вона буде одна зупинка, а не дві-три.
Але зупинки все одно будуть. Не буде такого сценарію, що ви їдете вісімсот кілометрів без зупинок взагалі. Особливо, якщо ви їдете з сім'єю, з дитиною, то я думаю, що е, вони їдуть саме так, як їдуть звичайні водії, е, в тому числі на електромобілях. І тому це порівняння буде дуже цікаве. Е, по вартості я навіть не знаю, чесно кажучи, що буде дорожче, що дешевше, тому що ну, на вулиці прям сильний мороз, споживання високе, плюс я прогріваю батарею, але з іншої сторони їду не сильно швидко. Можливо, буде плюс-мінус однакове по, по ціні. Отакий невеличкий челендж <laughs> для того, щоб було цікавіше їхати. Продовжуємо рухатися на круїзі сто кілометрів на годину. Дещо піднялася температура, вже мінус дванадцять. І до того ж у нас розігріта батарея та салон. Це все призвело до того, що у нас зараз середнє споживання падає. Миттєве показує на рівні сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять кіловат годин на сто кілометрів, тобто вже менше двадцяти, що не може насправді не радувати. Але будемо далі їхати в такому темпі, адже по часу у нас все супер. Ми приїдемо в Дубно в орієнтовно в одинадцять сорок п'ять, що навіть дещо рано для, для обіду. Тому е, маємо такий час про запас на випадок якихось е, непередбачуваних обставин зі світлом чи чогось такого. Тож е, гарний темп і споживання впало. Взагалі в мінус дванадцять мати споживання менше двадцяти, ну це, як на мене, дуже класно. Так, наша друга зупинка – це Дубно за Рівнем. Приїхали сюди на обід, отак от готельно-ресторанний комплекс «Етно». Нова локація. Тут ще мало хто про неї знає. Виглядає дуже фенсі, дуже цікаво. Подивимося, яка там кухня. Я думаю, що буде, ну, має бути дуже прикольно і сучасно. А, до речі, бачу, сонячні панелі у них є. А, невеличке озерце, дитячий майданчик. От влітку теж буде дуже крута локація. Зарядна станція тут у нас від Екофактора, потужністю вісімдесят кіловат на два конектора. І що цікаво, тариф менше двадцяти гривень. Тобто на сьогодні це прям дуже вигідно. Е, порівнюючи з тим, що тут є поруч локації по двадцять п'ять гривень, по тридцять гривень, по двадцять три гривні, ну, коротше, різні є ціни, але дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять це найнижче. То приїхали сюди, заодно подивимося на нову локацію. Е, батарею я завтикав включити завчасно, включив всього за три хвилини до прибуття, але трошки е, погазував, повідпускав педаль, щоб таким чином трошки підігріти батарею. Маємо зараз п'ятдесят п'ять кіловат на тридцяти чотирьох відсотках. Як поїм, зараз покажу графік заряджання, адже Екофактор показує графік всієї сесії в своєму застосунку, тож дуже зручно відслідковувати і дивитися, наскільки машина брала потужність, наскільки розігрівалася батарея впродовж заряджання.
Ну що, наша друга зупинка завершилася, тривала вона також сорок п'ять хвилин. За ці сорок п'ять хвилин ми пообідали, я поїв смачний банош, хлопчик мій поїв пюрешку з картоплею, і дружина поїла пюрешку з телячими чогось там, щічками. Коротше, все було дуже смачно, дуже круто, всім рекомендую цей заклад, ресторація «Етно» в Дубно, дуже смачно і сучасно. Заплатили за все по їжі вісімсот гривень. По зарядці маємо зараз від тридцяти п'яти відсотків до дев'яноста зарядилися, потужність ще сорок кіловат, дуже непогано. Ніхто другий не приїхав, вся потужність була моя, все супер. Мені все сподобалося. Проїжджаємо окружну Дубно, їдемо зараз до Тернополя, там у нас наступна наша зупиночка через сто дванадцять кілометрів всього, але через годину сорок, тому що далі вже починаються такі дороги не сильно швидкісні. Взагалі вибір, значить, зараз такий: або їхати робити зарядку на окружній Тернополя, або їхати далі робити на окружній Франківська. Але проблема в тому, що у Франківська якась дуже дивна окружна, і там треба буде так, таки фактично тоді в місто заїжджати, чого б хотілося уникнути. Тому е, вирішено було зробити зупинку на окружній Тернополя, е, тому робимо зупинку так скоро. Там нас чекатиме зарядна станція від Go to You, зарядний хаб, тому зробили резервацію уже наперед на другу тридцять, приїжджаємо друга двадцять два. Адже можна на резервацію приїхати за десять хвилин до її початку і таким чином її також запустити. Якщо не буде інших людей, можна навіть за півгодини, але система дає вам час чітко для вас, щоб ви могли за десять хвилин до запускати без е, жодних обмежень. А наші друзі тим часом е, все ще позаду нас. Е, вони зробили одну зупинку в районі Горбакова на око. Я не впевнений, чи вони там обідали чи ні. Може, просто заправлялися, але е, зробили лише одну зупинку, вона була недовгою. Ми тим часом зробили фактично дві по сорок п'ять хвилин, то у нас зараз різниця в п'ятнадцять хвилин. Тобто ми їдемо на п'ятнадцять хвилин е, зараз швидше. Е, оскільки ми будемо робити зупинку ще в Тернополі, то я думаю, що після Тернополя вони нас вже обженуть. Е, хіба що вони зроблять ще якусь додаткову зупинку на обід, якщо вони ще не обідали.
Продовжується наша подорож. Третя зупинка, бачите, тут Go to You. У нас тут таких от дві станції є, оця на сто шістдесят кіловат і ота на двісті сорок кіловат. Став на оцю на сто шістдесят, зробив бронювання завчасно. І правильно зробив, тому що машин тут багацько. Хоча я бачу, що там, там походу, одна Tesla якась, чи то в живій черзі стоїть, чи що, чи може з другом приїхала. Ліф заряджався, щойно закінчив. Тут стоїть бензинова bmw. Ну, коротше, машин багато вистачає. Прикол в тому, що це у нас автозаправна станція для бензинових машин. І тут є зарядки, і прикол в тому, що машин електричних тут більше. Тобто на таких от А З С, які, ну, в принципі, не є прям суперпопулярними в Україні, бо у нас популярних там на пальцях однієї руки можна порахувати, то на таких А З С ставити зарядки дуже класна ідея, адже можна додатково привабити собі покупців, клієнтів. Зокрема, ми приїхали сюди, зробили зараз тут зупинку, і ще можемо скористатися магазином, туалетом, може купити якийсь напій собі гарячий. Ну, дуже непоганий варіант для розвитку таких от А З С, де фактично єдиною цікавинкою раніше було це якась низька ціна, то зараз це також наявність зарядних станцій. Потужність, до речі, тут видає сто шістдесят кіловат. Я включив підігрів за п'ятнадцять хвилин, на вулиці мінус п'ять, і до цього їхав, ну, приблизно в темпі максимум до ста двадцяти. Важко їхати на круїзі, оскільки одна смуга, постійно треба робити якісь обгони, тому старався тримати десь від ста до ста двадцяти кілометрів на годину в такому темпі. Наша зупинка тут доволі коротка, я думаю, що це буде хвилин п'ятнадцять, і далі вже будемо їхати до Буковеля, і перед самим Буковелем ще зробимо зупинку на вечерю і на підзарядку, щоб не шукати в Буковелі е, десь де зарядитися. Е, і, і також перед Буковелем можете зробити дещо дешевше, ніж в самому Буковелі. Е, теж дуже непоганий лайфхак. Ви бачили під час планування, і зараз бачите також на карті, е, як багато там станцій перед Буковелем, є доволі непоганий вибір, і чому б не зробити зупинку саме там. Насправді, з Дубно нам могло б вистачити навіть до самого Буковеля, але е, їхати чотири з половиною години без зупинок не прикольно, тому така от невеличка зупинка е, в Тернополі, тим паче е, тут зовсім не треба від маршруту відхилятися. Це дуже, як на мене, прикольний варіант. А, так, того ми тут рівно п'ятнадцять хвилин зарядилися до сімдесяти відсотків і вже виїжджаємо. Наші друзі тим часом нас вже об'їхали якраз в Тернополі. Ну, це було прогнозовано, бо ми зробили зупинку на п'ятнадцять хвилин, а вони роб-, зупинок не робили, то вони проїхали далі. А, наступна наша точка, куди ми хочемо доїхати, е, через дві з половиною години, це Яремче в Макдональдс на вечерю. Е, було кілька варіантів, куди там можна поїхати. Серед них усіх, е, я вибирав за критеріями ціна за зарядку, а також, е, за критерієм доступності, що поїсти на локації. І з того всього виходить, що Макдональдс виходить найбільш привабливим варіантом. Тому їдемо туди.
А, там у нас два конектори наших сі сі ес-них, один ще китайський. Ну, зроблю резервацію, я думаю, що все буде чудово. Взагалі сьогодні якось такий день, якби середа, що мало людей на зарядках, доволі вільно. Що вам такий невеличкий лайфхак. Хочете без черг, без проблем, то їдьте в будній день. Якийсь середа взагалі супер. Так, наша четверта і остання зупинка на сьогодні перед прибуттям – це Яремче. Отака зарядна станція від компанії Go to You та EcoSat на сто шістдесят кіловат. На під'їзді сюди за п'ятнадцять хвилин грів батарею, включав примусовий підігрів. І це мені дало те, що зараз я беру фактично максимум з цієї станції, це сто шістдесят кіловат. Тут же бачимо Макдональдс, він тут знаходиться прям дуже близько біля зарядки. Ось зарядка, а ось уже Макдональдс, дуже-дуже близько. Зручний з'їзд, легко знайти, їдете просто туди, куди і Макдональдс, і проїжджаєте трошки далі, виходить, що ну, прям дуже близько. Бачимо, сьогодні на станціях по тридцять гривень я не заряджався, і більшість тих станцій, які мають на сьогодні тариф тридцять гривень, вони вже потрошку опускають ціни. Вже Ionity заявила, що опустили деякі станції до дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, деякі до двадцяти трьох гривень. Коротше, іде покращення, покращення вже сьогодні, почуємо кожного. Загалом на те, щоб зібратися, прийти, замовити їжу і її з'їсти, і при цьому всьому зарядитися, у нас виходить десь приблизно сорок п'ять хвилин. Цікаво, чи ця зупинка буде також на сорок п'ять хвилин. Одразу відповідь на коротке питання, чому я не зарядився в самому Буковелі, тому що в Буковелі на повільній станції може бути дорожче, ніж тут на швидкісній. Від повільної треба йти ще пішки кудись до мого готеля якийсь час, я би не хотів цим займатися, простіше мені е, тут зарядитися, поїсти і далі вже тачку поставити прямо під готелем і там вже не заряджатися. Так, того наша ця зупинка зайняла у нас тридцять п'ять хвилин. Зараз автомобіль заряджений до вісімдесяти чотирьох відсотків, було дев'ятнадцять, здається, як приїхали. Тобто навіть за зимніх умов все одно маю приблизно півгодини від двадцяти до вісімдесяти, що, в принципі, не може не радувати. До речі, тут в Яремчі доволі тепло, тут десь мінус три. Порівнюючи з Києвом, порівнюючи з Житомиром, де було сьогодні мінус двадцять, то це взагалі прям весна. До речі, ми догнали наших друзів на Д В З, у них Hyundai Tucson, але вони вирішили з нами тут в Макдональдс не заїжджати, а поїхали ще далі е, в якийсь ресторан хотіли, але я так розумію, що вони поїхали в Буковель і там вже поїдять, бо вони кажуть, що вони цілий день на бутербродах, цілий день голодні. Хоча вони заїжджали на Око Горбаків, то я не знаю, я би на їх місці там щось поїв би. Але ну, взяли вже з дому бутерброди, то чого їм пропадати.
Якщо з іншої сторони бачимо, що вони зробили менше зупинок, але вони більш стомлені з дороги, тому що вони ніде повноцінно не зупинялися в кафе на якийсь прийом їжі, який там триває там, півгодини сорок хвилин, а перекушували бутербродами і тому доволі швидко їхали і змогли нас догнати. Як ви вважаєте, який варіант краще щодо подорожей? Бо я, чесно, думав, що у них буде, ну, так само, як у мене, <laughs> зупинки такі більш тривалі, але, бачите, все-таки вирішив водій їхати дещо швидше і з меншими зупинками. Приїхали ми врешті сюди, в Буковель, о сьомій вечора. У нас тут такий от підземний паркінг є в готелі. Дуже все прикольно. Буде машинка сухенька, тепленька. І коли будемо їхати додому, це буде класний бонус, адже не треба буде додатково машину прогрівати. Так, тож тепер прийшов час підбити підсумки. Бачите зараз табличку на екрані. Тут вказано час заряджання, а також об'єм і вартість, і скільки то все було заплачено по кожній зарядній сесії, яка у нас сьогодні була. Загальний маршрут тривав у нас близько дванадцяти годин. Виїхав я зарядженим і приїхав також повністю зарядженим, готовим до зворотньої подорожі. Фактично у нас тут було три таких повноцінних зупинки і дві коротких. Всю цю подорож можна було, в принципі, скоротити до трьох зупинок, можна було б не робити проміжні в Тернополі та в Татарові, але також, в принципі, я радий, що ми їх зробили, адже вони були не зайві. За навігатором я рахував, що відстань склала сімсот п'ятнадцять кілометрів, але в мене машина порахувала сімсот тридцять. Середнє споживання – це двадцять три кіловат-години на сто кілометрів, і загально по всіх зарядних станціях витрачено разом чотири тисячі гривень, що має еквівалент п'ять з половиною гривень за кілометр. Мій друг на Туксоні проїхав зі споживанням близько десяти літрів на сто кілометрів. При середній вартості пального шістдесят три гривні за літр, у нього також вийшло чотири тисячі гривень за всю поїздку. Тобто маємо такий підсумок, що зараз при поточних цінах електромобіль взимку е, стільки ж споживає, скільки і авто на бензині е, в плані грошей. Тому ніякої економії тут зараз немає. Економія буде, якщо ви будете їхати навесні або влітку, там, де вже буде трошки менший тариф і менше споживання електроенергії, або також, якщо у вас є можливість заряджатися вдома по дуже дешевому пільговому тарифу, або ж взагалі безкоштовно, якщо у вас є власна СЕС. Якщо ж рухатися по зарядних станціях за тарифом тридцять гривень, це вже буде дорожче, ніж бензин. Отож, така вийшла подорож, бачите, доїхав сюди без проблем, доволі швидко, за дванадцять годин, в принципі, так, як і планував. Мій друг на автомобілі з Д В З доїхав за менший час, адже виїжджав пізніше, а приїхали ми фактично одночасно. Сталося це тому, що він робив менші зупинки, він фактично не обідав, а Приїхали на бутербродах до вечері і цілий день майже нічого не їли. Такий формат мені не подобається, але ви дивіться самі, який вам подобається, такий і обирайте. На жаль, на електромобілі я не можу обрати такий собі формат. Можу їхати тільки з форматом, коли є повноцінна їжа, адже інакше все одно треба час витрачати на зарядках і так, щоб доїхати швидше без зупинок, так не вийде. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, ставте собі застосунок E V U A для пошуку зарядних станцій. Це дуже зручний спосіб шукати зарядні станції. А я побіг снідати і бігом ставати в цю чергу, адже зараз запрацює підйомник і можна буде піти покайфувати на перших же схилах, як класно все вночі перетрачили і немає людей, і все супер. Але це на восьму тридцять так немає людей. Далі тут на одинадцяту, на десяту годину біля цього п'ятого підйомника буде просто якийсь дурдом. Так що до зустрічі в нових відео. Бувайте!
E V U A, заряджай свій шлях, світло твого руху у твоїх руках, від Карпат до моря, блискавка твоя. Швидко, зручно, всюди, це E V U A.